Підручники для семикласників отримує бібліотека Кропивницького ліцею імені Тараса Шевченка. Артем Мартинюк – один з тих, хто їх одержить.
Я більше надаю перевагу на паперові підручники, мені так зручніше листати, знаходити теми.
Попередні 2 роки мав підручники не з усіх предметів.
Виходили з положення, мали електронні підручники або друкували самі.
Артем, як і всі семикласники, цьогоріч вперше навчатиметься за програмою Нової української школи. Підручники для них друкують за цією програмою.
В цьому році нова програма лише в сьомих класах. Тому під нову програму друкуються нові підручники. Ми їх отримали в обсязі 76%.
За даними Володимира Таборанського, в області цьогоріч навчатиметься 10 тисяч 400 семикласників. Для них потрібно 195 тисяч підручників. Отримали 149 тисяч. Кропивницький ліцей більшість підручників для семикласників отримав, сказала заступниця директора ліцею Лариса Окольнича.
Для сьомих класів ми вже отримали 14 підручників. Сьогодні буквально іще 6 отримали із цих 14. І ненадрукованих залишаються 3 підручники. Це зарубіжна література, історія України та мистецтво, які ми будемо чекати. Для п'ятого класу немає одного підручника, це підручник з інформатики. Для шостого класу відсоток забезпечення 135%, немає одного підручника мистецтва.
Зі слів заступниці, підручників для учнів початкової школи з 8 по 11 класи мають більше, ніж дітей.
Ми працюємо за новою українською школою уже сьомий рік підряд. 4 роки ми вчасно були забезпечені підручниками для кожного класу.
Доставку підручників для 7 класу, які друкують за гроші з державного бюджету, в області очікують цього тижня. Інформатику і мистецтво для 5 і 6 класів на початку вересня, сказав Володимир Таборанський.
Серед яких українська мова – це майже повністю забезпечена, лише 12% ще не доставлено до області. Далі географія очікується ще 25% від загальної кількості. Близько 50% це мова йде про біологію, інформатику та мистецтво. І на сьогодні ще майже 70% ми очікуємо зарубіжної літератури для сьомих класів.
Говорить, для решти класів підручників в області вистачає. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.